Вітаю, Василь Іванович. У нас сьогодні імпровізована студія у ресторані. Дякую, що ви відгукнулися на мою пропозицію. Можна я вас сьогодні буду пригощати вином? Дозволяєте?
<laughs> Нема проблем, будь ласка. Я вітаю.
Червоне вино. Ваше вино чи ні?
Ну, важко сказати. Взагалі, я якщо п'ю вина, то тільки червоні.
О, то я навіть і вгадала ще й сьогодні. А взагалі ви гурман?
Що ви вкладаєте в це поняття? Якщо то відносно
Ви можете відчути зараз, який тут букет? А ну скажіть, які тут нотки є зараз у вині? Що скажете?
соковиті, гарні. <laughs> Дуже хороше вино.
Хороше вино?
Супер.
Ну, ви любите дорогі напої?
Так.
Чи вам все одно, що пити?
Ну, я не знаю. Можливо, я не пив ніколи дорогі напої, тому що я знаю, що є вартісні дуже напої, але ординарні вина, вони характеризуються такою особливістю, що чим ви менше його тримаєте, тим воно краще. Чим довше воно стоїть, воно є гірше. Це не коньяк. Вино треба пити, коли воно готове, молодим, рік, два, три. А далі воно починає вже ламатися. Букет вже не такий, ламається колір і все.
Я знаю, що у медиків зазвичай доволі великі колекції міцних алкогольних напоїв. У вас є така?
Ні.
Невже вдячні пацієнти не приносять вам в якості презента якісь дорогі пляшки?
Практично ні. На день народження колеги приносять, а пацієнти ні, не носять пляшки, то що,
А чому вам не носять? Чому в цілій Україні, в Росії, в СНД пацієнти віддячують якось лікарям, а ви не дозволяєте чи як?
знаєте, по-перше, я не дозволяю, по-друге, я вам розкажу такий от випадок. У мене в Тайшеті, це Східна Сибір, був такий випадок, вдячний пацієнт випив пів бутилки пива і сказав: «Это тебе, Василий Иванович, дорогой, за те, що ти мене нормально прооперував. Глотни глоточок». Я після цього сказав, що ради Бога, мені ви не носіть ніякі спиртні напої.
<laughs> Ну, а зараз ви все ж таки не дозволяєте, чи як? Чи як ви ставитеся взагалі до презентів і до, як розділити, де грань між презентом і хабарем у медицині?
Ні, Питання складне, але дуже однозначно відповісти на нього. От дивіться, якщо я хочу віддячити комусь щось, і це може бути в будь-якій принагодній формі, на яку я здатний на сьогоднішній день, я це роблю від щирого серця, від всієї душі за те, що мені щось зробили добре, це рахується як благодарність, да? Будемо так от говорити. А якщо ми це робимо за якусь річ, яку ми зробили протизаконно, дали лікарняний, там, ще щось, там, зробили групу інвалідності, або дали відтермінування від служби в Збройних силах, або ще якусь ліву справку, оце є протизаконно, і вже такі речі, вони, я рахую, що вони мають строго відслідковуватися, і за це має бути покарання.
Я пам'ятаю, що колись кілька років тому митникам підняли зарплату, обґрунтовуючи це тим, щоб для того, щоб вони не брали хабарі. Як ви думаєте, така схема діє для того, щоб подолати корупцію?
Мені важко говорити з приводу цього, але я можу таки сказати одне, що скільки би я не приїздив в митний кордон, і ніхто від мене ніколи нічого не вимагав, я ніколи нікому нічого не давав.
Та ви просто не займаєтеся контрабандою, можливо, тому.
А що, у нас є така професія у переліку спеціальностей?
Яка?
Контрабанда, контрабандист, контрабасист є.
Ну, в переліку, можливо, ні, ну, але ж ми ж з вами знаємо, що...
Ви розумієте, це знову ж таки специфічний дуже момент. От я пригадую, от ми були з урядовою делегацією в Канаді, і от через Ніагарський водоспад зразу ж Америка. А тут Канада. І у них контрабанда існує з 33-го року, вже після сухого закону, як він був відмінений, і сигарет. Тому що сигарети в Канаді, вони рівно у 30 разів дорожчі, як у Америці. Для того, щоб не було контрабанди, вирівняти ціни з одного і з іншого боку, і вона перестане існувати як така.
Як тоді можна таке явище викорінити в медицині, як ви думаєте?
Що ви маєте на увазі?
От, наприклад, коли є такі випадки, коли лікар не береться оперувати або явно неякісно виконує свою роботу, якщо йому наперед не заплатити гроші. Ми ж тут з вами багато чули про такі випадки.
Ну, це жахливо, ви розумієте, це знову ж таки залежить вже від світогляду того лікаря, від тої лікарні, в якій ми знаходимося. І соціум – це цікава дуже річ. І якщо раніше були цеховики, які передавали свої знання кожному колезі у відповідності, якісь скриті таємниці, якісь нюанси в наданні медичної допомоги, на сьогоднішній день цього всього не існує. Ви можете зайти в інтернет, передивитися десятки любих оперативних втручань, які викинуті в інтернеті, і завтра розпочати і оперувати самому, якщо Маєте якісь, ну, мінімальні якісь навики з приводу хірургічних якихось маніпуляцій. А якщо ще в відповідності до фаху, ви це все можете робити. І в зв'язку з цим такі поняття, як мораль, чесність, вони перейшли в інші якісь категорії. Ви розумієте, що на сьогоднішній день низька зарплата лікарів, і процвітання фірм, багатство довкола, воно штовхає слабих якихось індивідумів, навіть не професіоналів, на те, щоб вони заробляли кошти якраз тим, чим не слід. Щоб вони продавали і погані ліки, щоб вони співпрацювали з якимись фармацевтичними фірмами, щоб вони обирали пацієнта, щоб вони вимагали гроші за лікарняні листи або ще за щось інше. Це трагічно.
Ви бачите, що зараз у нашому житті йде така тенденція, що нівелюються професії через те, що деякі їх представники, ну, роблять все для того, щоби ну, якесь гірше ставлення почалося у людей до того чи іншого. От ви є викладачем і в університеті, і ви практикуючий хірург. Скажіть мені, будь ласка, на сьогодні клятва Гіппократа, вона ще діє, вона ще актуальна, так, як тоді, коли ви її приймали?
Ну, я думаю, що вона буде діючою і через 200 років, але ви розумієте, суспільство, воно ж не стоїть на місці. Трансформуються різні поняття. Якщо ми, кажімо, 50 років тому назад говорили, що гей – це недобре, да? Вважалося, що навіть переслідувалися в певних країнах певними статтями Уголовного кодексу, то на сьогоднішній день ви бачите, що маса є країн і держав, які навпаки відкрито ставляться до цієї ідеї, і навіть Євросоюз спонукає нас до того, щоб ми підтримували геїв і лесбіянок.
Як ви до цього ставитеся? Як розумно думаюча людина, яка, в принципі, як ви це вважаєте, це хиба чи це мода зараз?
Це наша слабкість, я думаю. Це є трагедія, яку ми виставляємо на показ усім. Якщо
Це насправді все так страшно, чи просто зараз така хвиля, що модна, що навіть якщо ти, можливо, і не сильно ти і гей, але зараз модно бути геєм, тому ти себе позиціонуєш як саме людина така.
я думаю, ну, у нас геї були в Карпатах завжди, коли ми кричали з одної полонини на іншу: "Гей, куме, вставай, да?
<laughs>
Що ж ти робиш?" Так оце ж я займаюся, да, село Геївці.
Тобто геїв у нас завжди було багато. Геївці маємо село поряд.
<laughs> Так, воно так. Я думаю, що це слабкість. Якщо чоловік не може спати із жінкою, він це пробує робити з чоловіком. Да? Якщо жінка не здатна народжувати хлопців та дівчат, вона це робить і з дівчиною, або якщо вона боїться того, що в неї страх, що її не будуть любити і не будуть хотіти, ну, вона шукає шпарину, віддушину в обіймах іншої жінки. Ну, це так, я це тільки так можу зрозуміти. Тому що де-факто Бог створив Адама і Єву, а Єву для того, щоб вона спокусила Адама. І для того, щоб пішло людство звідси. Тому що ви знаєте, що з повітря поки що діти не народжуються. Вони народжуються від сперматозоїда і яйцеклітини. Їх хоча б у пробірці треба складати разом, інакше з того нічого ніколи не буде.
Угу. Ну, ви, якщо от зустрінете двох геїв, які обнімаються, ви як на них відреагуєте? Пройдете повз, не звернете увагу, чи щось їм скажете?
Нічого я не буду говорити, я буду робити вид, що я це не бачу.
Повертаючись до теми престижності професії, от ви бачите, що в нашому суспільстві професії, на яких ми виросли, ви, я, в яких от в Радянському Союзі, я ще таки людина радянської доби, я її ще торкнулася, дуже багато уваги приділялося пропаганді цих професій. Тобто міліціонер був найкращий в Радянському Союзі. Якщо військовий, він був такий, що на нього просто хотілося рівнятися. Вчитель, ну це просто, я хотіла б бути вчителькою і навчати дітей високому, моральному. І так само було з медициною. Що ви зараз робите для того, щоб повернути престиж професії медика? От ви особисто.
Розумієте, воно принципово дуже просто відповісти на це питання. Я особистим прикладом, приказом і наказом можу тільки керуватися в своїх діях і поступках. І, власне, якщо хтось хоче уподоблювати і наслідувати моє відношення до релігії, до мистецтва, до професії, до пацієнта, він це унаслідує. Но є у нас інша проблема. Проблема у нас зводиться зовсім в іншому, вона полягає аспекті. Справа в тому, що і медицина на сьогоднішній день, на жаль, вона пов'язана з політикою. Бо тут починається вся проблема. То, що до керівництва в медицині в окремих випадках приходять не професіонали, а приходять ті люди, які є гіршими професіоналами, як ті, які є кращі, але які працюють у політиці. А що таке політика? Політика – це грязна справа.
Як ви дозволили себе втягти в цю грязну справу, як ви кажете?
Я в політиці, я був завжди поза політикою, зато я не успішний політик, тому що я, наприклад,
Ви були довіреною особою кандидата у президенти.
це різні речі. Це, ви розумієте, це як у старі часи викликався на килим червоний молода людина або зріла людина, або досвідчена, або людина така, яка має авторитет. Вона викликалася і казали, от ви будете Членом, або будете кандидатом, або будете іще кимось. І попробуйте відмовитися. Воно практично було нереально. Так що ви мене вибачте. Але якщо я вже один раз був, то я вже другий раз відмовитися не міг ніколи в житті. І якщо я з цієї людини був, програв, виграв, не має значення, я від неї теж не відмовлявся. Але повертаючись знову ж таки до тих керівників, які пов'язані з політикою і працюють як професіонали, то це є трагедія, тому що вони підтягують собі рівних людей на всі щабелі, розумієте, влади, які є нижче них. А це є трагедія. Якщо не професіонал, він попадає на якесь керівне місце, йому все одне, що робиться у клініці. Йому все одне, що приймаються якісь нові методи лікування або ні. Якраз це йому абсолютно не потрібно. Для нього важливо є тільки, щоб його колектив слухався абсолютно, тотально як вождя, і, по-друге, щоб він голосував так, як буде від цього вимагати та партійна сила, до якої належить цей керівник. Більше того, молода людина, яка отримала диплом, і вона прийшла до роботи, вона рахує, що вона вже все знає, їй вже вчитися не треба нікому і ні у кого, їй треба тільки з цього моменту починати заробляти гроші. І для неї ненависні любі навчання, любі нововведення, любі, розумієте, цікаві новшества, які є у світі, для неї вони ненависні, і вона ненавидить ні тих людей, які це вносять у клініку, і тих людей, які вимагають від неї.
Ну, а як ви ставитеся до того, що, наприклад, лікар, який своєю працею, своїм важкою роботою заробив собі авторитет, і тут хочеш не хочеш, його втягують в якісь політичні баталії, в політичну боротьбу, і він повинен своїм авторитетом, ну, продавати його на користь політиків, які абсолютно ніякого відношення не мають, в принципі, то до медицини.
Я перепрошую, він гроші не отримує, він не авторитет продає, він просто дає право користуватися своїм авторитетом.
Ну, це те саме, мені здається.
Це ні, це зовсім різні речі. Якби він їх продавав, він би непогано жив, повірте мені.
Ну, він розраховує на якісь дивіденди від цього, це ж не просто так.
Але він може нічого не мати, може тільки втратити. На жаль, ви розумієте, це ризиковано дуже. Це як рулетка. Чот не чот, повезе не повезе, біле червоне, чорне, чорне синє. Ніхто нічого не знає, як воно ляже. Оце от є.
Як ви думаєте, ви колись повернетеся до політики?
Я думаю, що ніколи в житті.
Що?
Ну, того, що, ви розумієте,
Чого так вас поганого, що вас розчарувало?
мене розчарувало відношення політиків до дружби, до чоловічої. Да? Якщо ти не з нами, ти проти нас, я тебе вже не знаю. Оцей отакий от підхід.
І коли ти пояснюєш людині, що послухай, я не можу з тобою йти тільки хоча б із тих причин, що рядом з тобою мерзотники, яких ти тянеш у певну політичну силу, в обласну раду, або Верховну Раду, або ще кудись, а тобі відповідають на це, що це не має значення, це політика. Я це не сприймаю, так воно бути не може. І коли ти відмовив, з тобою не здороваються, не дзвонять, а до цього не було тижня, щоб тебе не викликали або не просили прийди, ну це смішно просто, ну так же ж не буває. Нас діти неправильно зрозуміють, і мої друзі мене неправильно зрозуміють, то що такого відношення я, наприклад, у своєму житті ніколи не очікував. Мене вчили батьки тільки одному, що якщо ми колись із кимось стали друзями, ну це не завжди. А так воно виходить, що це ситуаційно, що це є сиюмоментно, і це залежить від того тільки, що яку посаду ти займаєш сьогодні або завтра можеш її займати. Це є смішно, це є неправильно.
Василь Іванович, якийсь час ви все ж таки працювали на посаді ректора Ужгородського національного університету. Це було недовго, тим не менше, досвід ви отримали, мені здається, колосальний на все життя. Як зараз із висоти цього досвіду, який у вас був, ви оцінюєте роботу нинішнього ректора Ващука? І що можете сказати про його роботу і, можливо, дати якусь пораду? Чи просто, от як ви аналізуєте за його діяльність?
<laughs> Ви розумієте, я вам скажу так, от, я оцінюю позитивно, я абсолютною підтримкою виступив на його стороні, і поки що, що він зробив, він зробив серйозні дуже покроки, того, що він зупинив падіння рейтингу Ужгородського національного університету у прірву, яке, на жаль, попередній ректор залишив. Воно було трагічно, не тільки з фінансової точки зору, але і з чисто морально-етичної, будемо так от говорити.
Зараз пан Ващук пропонував йому якусь адміністративну посаду, коли він прийшов?
Федір Григорович ні.
Так.
Але я і не просив, я би і не пішов, навіть якби він не запропонував, тому що у нього є колектив, у нього є своє бачення, свої думки. І навіщо йому потрібно, розумієте, поради екс-ректора або ще когось. Він сам розбереться у ситуації, він сам побачить. Я єдине, що його прошу, щоб він був обережний із вибором своїх підлеглих, які можуть його не тільки підняти, але й похоронити. Це може бути і трагічно у перспективі.
У вас такий досвід був?
Прошу?
У вас такий досвід був?
Ні, ну я чисто політично згорів. Мені та політична сила, яка прийшла, вони мене викликали, імперативно сказали, пиши заяву на звільнення. Ось що я і зробив, я написав заяву, я пішов.
Чому ви не хотіли боротися?
А з ким боротися? От ви мені скажіть, от ви можете боротися із президентом держави?
Ну, принаймні, якось висловити своє невдоволення я можу.
Ну, я висловив свою позицію, не більше того, і потім, якби я починав боротися, так страждав би від цього весь університет, а я цього не хотів.
Як ви пережили всі ті події? Я знаю, що у вас було 3 інфаркти.
Прошу?
Це було ще до цього, чи вже пов'язані були з цими подіями?
Можна я не буду коментувати ці речі? Це моє власне здоров'я. Я оперую кожен день, у мене є маса учнів. Я можу сказати, що за цей час, доки я працюю на кафедрі, у нас захищено 32 кандидатські і 9 докторських дисертацій.
Тобто ви повністю тобто це був якийсь такий період, який багато чого вас навчив, так?
І
Який ви, ну, можна говорити, що ви поглянули на світ іншими очима після того всього, що відбулося?
ні, абсолютно ні. Я це все знав доти, доки я туди йшов, нічого він мені це не показало і нічого мене це не навчило. Єдине, що я переконався, що я був абсолютно правий в плані того, що люди діляться на дві категорії, на ті, які створюють творці, і руйнівники, які розрушають все навколо себе. От так воно і є, воно залишилося, і, очевидно, воно буде і так надалі. І якщо ми не будемо творців підтримувати, ми всі перетворимося у руйнівників, і тоді у нас ця держава, вона не має ніяких перспектив, вона просто зруйнується.
Так? Василь Іванович, а ви вірите у фатум? У вас є якісь відчуття, що вашими руками хтось працює? Чи що написано там людині на його віці, то так вона і проживе, і так і буде результат операції?
Ну, це в таке я не вірю. Ну, що значить хтось працює? Я таки можу працювати як фахівець своїми руками, і тільки я їм даю команду, як їм згинатися, який інструмент брати, яка послідовність.
Ну, тобто, все ж таки, от операція дуже складна межа, так, між цим життям і тим якимось іншим життям. І, ну, але є якась і доля, певно, в людини, да? Тобто виживе, не виживе. От як у вас?
Ну, ні. У кожної людини є власна доля, але, ви розумієте, під час операції і не має помирати ніхто, по ідеї, по великому рахунку. Він може померти після операційного періоду від якогось певного ускладнення, яке прогнозувати ми не можемо, на жаль, але профілактувати ми здатні. Але є такі речі, коли, не дивлячись на всю нашу профілактику, воно все рівно закінчується смертельним вислідом. Ну, кажімо, як можна прогнозувати розвиток ішемічного інсульту після операційному періоді, або гострого інфаркту міокарда, або гострого коронарного синдрому, або гострої тромбоемболії легеневої артерії. Але профілактувати ми пробуємо, ми даємо спеціальні ліки, які розжижають цю кров для того, щоб попередити, розумієте, Бо таке от ускладнення. Але вони не завжди допомагають. Скажімо, якщо є атеросклеротичні бляшки, вони настільки більше 75% звузили просвіт сонних артерій, а ми оперували на черевній порожнині, у пацієнта може розвинутися гостре порушення мозгового кровообігу або щось інше, ви розумієте? Ну, є речі такі, які є передбачені, є речі, які не передбачені, допустимо.
Угу.
Запав язик, асфіксія в палаті, ніхто за пацієнта не подивиться, не довівся, не помер.
А бувають такі ще досі такі випадки, Василь Іванович, коли ви не знаєте, що зробити? От якийсь невпізнаваний випадок. Чи вже настільки для вас все зрозуміло, що навіть ні до кого не потрібно навіть звертатися по консультацію? Є ще якісь такі світила в медицині, кому ви телефонуєте, запитатися, слухай, підкажи, тут у мене такий, такий, то.
Ні, ви розумієте, справа ось чому. На сьогоднішній день при загальному класичному підході, що має бути ступінь доказовості і візуалізація, практично нема такої речі, яку ти не мав би знати до операційного втручання. Практично. Хіба що за виключенням якихось вроджених вад. От тут ти можеш помилитися, то що ти не можеш знати точно, як воно є. Але замкнутий цикл навчання хірурга, він приводить до того, що оцих от німих зон твого незнань або твого незнання стає все менше і менше. Що значить замкнутий цикл? Замкнутий цикл – це ти зробив усі методи обстеження, ти фізикально подивився, послухав, проперкутував, пощупав пацієнта, ти пішов на операцію, ти бачив, ти зробив.
Тобто ви зробили все можливе, щоб несподіванок не було, щоб їх виключити.
Да, щоб не було несподіванок, абсолютно.
Дивіться, Василь, а вам цікаво було би подивитися на роботу ваших колег, скажімо, які будуть працювати через 50 років? От зараз у нас, наприклад, такий рік, от через півстоліття, як зміняться технології. Як ви думаєте, зміниться щось?
Ні, ні.
Чому?
Я вам скажу, чому, то що, розумієте, вони будуть працювати, я думаю, набагато краще, як ми працювали, а може і не будуть набагато краще працювати, але не буде більше роботизації в їхній діяльності. Так що воно мене абсолютно на сьогоднішній день не цікавить якимось чином.
А ви далеко пішли з того часу, коли оперував Фединець, який є вашим наставником, якого ви вчилися?
Так, від Олександра Васильовича ми пішли далеко, я вам скажу, любий пересічний лікар в обласній лікарні на сьогоднішній день виконує і такі втручання, які Олександру Васильовичу в той час і не снилися не за те, що він не міг би технічно це зробити, а тільки за те, що не було цієї апаратури і не було відповідних якихось інструментів. Олександр Васильович був великий хірург.
Ви оперуєте щодня?
Абсолютно вірно. Я сьогодні вже оперував, закінчив операційний день.
Сьогодні в нас <laughs> Так. А, так, закінчив.
Да, так.
Завтра у вас багато операцій?
Завтра? Ні, три.
<laughs> Ви якось спеціально готуєтеся до операції? Ну, от, наприклад, ввечері, наприклад, є там графік, там межа, коли вам потрібно йти спати для того, щоб бути свіжим на операції.
Ви знаєте, якщо це якісь складні операції, да, плануються, то я переглядаю, як правило, і деякі фільми, які є в інтернеті з приводу цих оперативних втручань, да, що роблять класики.
Готуєтеся до операції.
Да.
Завтра будуть складні, Василь Іванович?
Ні, завтра все в загальному режимі має бути.
Тим не менше, не смію вас затримувати, тому що я дуже хочу, щоб ви завтра були свіжими і у вас все вдавалося. Успіхів вам, Василю Івановичу. Спасибі, що ви погодилися сьогодні зі мною зустрітися. Я сподіваюся, не востаннє, тому що ви є великий філософ, виявляється. З вами можна говорити на різні теми, не тільки медичні.
Цілую, здоров'я.
Я чула, що у вас є якась дошка така спеціальна, де ви вивішуєте навіть якісь сентенції відомі, які збираєте. Що тепер у вас там?
Да.
Ким тепер?